Є межа, через яку не може перейти жодна людина, якщо вона людина. І є больовий поріг, за яким настає смертельна небезпека і для цієї окремої людини, і для держави в цілому. Але у деяких цей поріг аж занадто високий. Вони не відчувають болю і не бачать небезпеки. На жаль, поки що.
Та кількість допитів і та кількість обшуків, в яких ми як адвокати прийняли участь після Майдану, значно перевищує ту кількість, яка була раніше за всю мою кар'єру.
Наш випадок – це такий цеглинка корупції у цьому шаленому мурі корупції в правоохоронних органах.
В липні дві тисячі чотирнадцятого року українська фармацевтична компанія «Zdravo» безоплатно поставила десять тисяч доз препарату «Налбуфін» на суму понад двісті п'ятдесят тисяч гривень для знеболювання поранених учасників АТО.
Это единственный препарат, который прошел очень много клиническое наблюдение, испытания именно в Украине. Так, на двести больных, потом следующий для онкологических двести больных и так далее. В мире это сырье производит всего три фирмы. Это Mallinckrodt в Соединенных Штатах, французская Sanofi и Русан Фарма. Поэтому его найти не так просто. Так? И так как мы в больших объемах производим, мы могли снабжать вовремя и с качеством препарата. Больные, врач и аптека. Все три считают, что русановский налбуфин легче переносится.
І саме тоді, коли на налбуфін чекають тисячі поранених, з'являється якась сволота, і не одна, яка зупиняє гуманітарні поставки цього рятівного препарату. Ніякі гроші не можуть виправдати зраду.
Коли ми вникли в суть справи, то е, вийшло, що громадянин Російської Федерації Ніколай Сорокін подав патент на препарат, який ми поставляли в Україну на протязі чотирьох років до цього. Ми коректно у своїх відповідях надали пояснення всім силовим структурам, які нас запитували про це, а їх було чотири чи п'ять. І, власне кажучи, ну, не очікували якогось серйозного продовження, бо правовий аналіз показав, що той патент не є патентоспроможний. І ми думали, що такий, ну, відвертий, відверте таке фабрикування на основі цього патенту, ну, просто не дасть конкурентам ніяких шансів, щоб розвинути це діло якось далі.
Але, знов-таки, через декілька днів ми отримали повідомлення від нашого партнера, що їм прийшло повідомлення від юридичної компанії Аверлекс, яка представляє пана Сорокіна, який зареєстрував цей патент, що проти нас відкрито кримінальне провадження і краще було б нашим партнерам утриматися від співробітництва з нами.
На перший погляд, це пересічна історія пересічного бізнес-конфлікту. Якби ж то. А хіба не було в країні Майдану, Революції Гідності та Небесної Сотні? А чи немає російської агресії та тисяч і тисяч загиблих, поранених, знедолених? Хіба немає постійного нестерпного щоденного болю?
Ми були дуже здивовані, адже ми нічого про це не знали. Ми звернулися до Подільського районного відділу внутрішніх справ з запитом і дійсно взнали, що по факту заяви відкрито кримінальне провадження. Ми знайшли слідчого, який вів цю справу, і адвокати сказали, давайте ми прийдемо з нашим клієнтом і надамо вам всі пояснення. На що він в грубій формі відповів, що якщо вам треба якісь... Я не потребую ніяких ваших пояснень. Якщо ви мені потрібні будете, то я вас знайду. І що ви думаєте, він нас знайшов. Знайшов буквально через два дні з обшуком у нашому офісі. Слідча суддя Шаховніна санкціонувала цей обшук, і в санкції було написано, що обшук проводиться з метою відшукання документів, препарату налбуфін, грошей за виручку цього препарату і вилучення цього майна. Ми були ну, настільки шоковані, що такі неспівмірні заходи, тобто є якийсь патент, є чиїсь права на е, інтелектуальну власність, абсолютно не доказано, що ми порушуємо чиїсь права. І в цей час проводяться такі, ну як на мій погляд, зовсім дикі заходи.
Для будь-якого м, юриста, якщо це слідчий чи якщо це суддя, є абсолютно очевидним, що неспівмірним є порушення кримінальної справи з двома обшуками, з повністю вилученням з обігу всієї партії на підставі от такого от патенту. Тим більше, коли зі сторони Zdravo було оскарження цього патенту одразу.
Коли, казалось би, уже цей судовий процес приходить до такого закінчення, вже є висновок судового експерта, який вказав, що цей патент не має ніякої новизни і тому має бути скасований. Ми просто зовсім неочікувано отримуємо ще один обшук, на цей раз на складі.
На складі на протязі цілого дня прокурор Брянцев і семеро представників управління по боротьбі з організованою злочинністю. Це взагалі страшно, страшно звучить, що держава вважає, що бізнес – це організована злочинність. Да? Вони цілий день на складі проводили обшук. Обшук проводився з метою не тільки відшукання, бо в процесі обшуку ми вияснили, що вони хочуть вивезти весь запас нашого препарату зі складу. Що нас врятувало? Нас врятувало те, що ми почали зразу давати інформацію у всі засоби масової інформації. Підтягнулись телеканали, підтягнулися журналісти, підтягнулися всі стривожені працівники компанії, зразу пішов запит у прес-службу прокуратури, і схоже, що така активність все-таки, ну, трошки зупинила таку надмірну активність прокурора, який проводив обшук. І в результаті обшуку у нас описали весь препарат, фактично заборонили його використання і залишили на відповідальне зберігання. За цей час вже пройшло, скоро буде місяць, прокурор ніяк не реагує на запит адвокатів, щоб звільнити препарат, щоб можна було вільно їм розпоряджатися. Він зробив відписку, що, ну, мовляв, я віддав на експертизу цей препарат, після експертизи я рішу, що це буде. Тобто, щоб правильно розуміти, це може тягнутися роками.
Відсутні ознаки якогось злочину, відсутні ознаки якогось правопорушення. Тому е, на даний час абсолютно відсутні будь-які причини утримувати всю партію цього товару.
Неможливо боротися з корупцією, не називаючи прізвищ та посад. Будь-яка боротьба має бути конкретною, адресною. Тільки так можна подолати це загальне явище, усю ту монополію на владу, на збагачення, на наше право вирішувати, як нам жити.
Очевидно, що ця справа, куратори цієї справи сидять навіть не в районній прокуратурі і навіть не в міській, а на рівні Генеральної прокуратури.
Вот таким образом монополия создается, неправильная, так, и <clears throat> конкуренция отпадает. Некачественный препарат вводится. Так? А если был бы качественный, то они могли бы рынок взять. Поэтому э, больные страдают из этого, конкуренция отпадает, и очень большое доверие инвесторов в этой стране сильно уходит.
Таким чином, маємо наступну картину. Компанія «Zdravo» постачає в Україну знеболюючий препарат «Налбуфін», який виробляється в Індії та є найкращим, оскільки добре переноситься та має мінімум побічних ефектів. Як компанія «Патріот», «Zdravo» постачає налбуфін у тому числі як гуманітарну допомогу у госпіталі, де лікують поранених у зоні АТО. Раптом з'являється патентний троль, громадянин Росії Микола Сорокін, що представляє в Україні російську компанію «Мирфарм», і каже, що саме цей налбуфін – його інтелектуальна власність та подає на компанію «Zdravo» до суду. Незважаючи на очевидну юридичну неправомочність патенту, наданого Сорокіним, Генпрокуратура України та Український суд за допомогою УБОЗ блокують поставки знеболюючого препарату в Україні. Таким чином, громадянин Росії Сорокін через Генпрокуратуру, суд та міліцію України не просто бере участь у бізнес-конфлікті двох фармкомпаній, а блокує постачання стратегічно важливого медичного препарату, необхідного для лікування поранених учасників АТО. Немає ніякого сумніву, що подібна диверсія з боку російського громадянина під час війни могла статися лише завдяки тотальній корупції в українських правоохоронних органах.
Незважаючи на те, що навіть мова не про те, що шкода заподіяна дуже величезна підприємству, ми вважаємо, що такі речі повинні бути доводені до кінця, і всі слідчі, прокурори і слідчі судді, які ігнорують такі очевидні речі і сьогодні роблять таку діяльність, все це повинно мати наслідки, і тому маємо намір довести все це до кінця і до відповідальності як публічної, так і юридичної всіх задіяних у цьому процесі зі сторони влади осіб.
Ні, це не просто бізнес-конфлікт. Це історія подолання болю, будь-якого, назавжди, разом з тими, хто цей біль нам несе. Будь це хоч російський найманець, хоч український чиновник, хоч хто байдужий до чужого болю. У усіх геть, бо втратимо себе і державу.
Ми схватили цю гідру, ми її тримаємо, ми її душимо за горло, але вона ще сильна. Якщо ми всі об'єднаємось, якщо об'єднається журналістська спільнота, об'єднаються ті нормальні депутати, які зараз пройшли Верховну Раду, які пройшли Майдан, які загартовані цією боротьбою, я впевнений, що ми цю гідру подолаємо. Бо інакше або вона, або ми.
Із неволі не вийдеш без болю. Біль хоронить тебе від біди, коли поруч ламаються долі, коли далі не можна йти. Українці стояли майданом, виганяли із себе рабів, але знову виходить на ганок батальйон можновладних голів.
Ем ве ес, ге пе у, судді тощо, як раніше без болю живуть. Їхні ліки – посади та гроші. Їм, здається, їх знову спасуть. Українці шоковані болем від війни, а владі відтак хтось заспівує «Русское поле» і плине кача, не чує ніяк. Якщо біль не стає на заваді, в нас вже інших немає доріг. Допоможемо обраній владі больовий перетнути поріг.